Слава Україні! Корупція.Інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте. А також не забувайте про телеграм, посилання в шапці профілю. Ні для кого не секрет, що окупантам на певних ділянках фронту вдалося швидко прорвати оборону саме через незруйновану інфраструктуру, зокрема мости, які мали підірвати. В офісі президента визнали, що однією з головних помилок у перші години після повномасштабного вторгнення РФ саме була неготовність це робити. Про це заявив радник голови офісу президента Подоляк у інтерв'ю «Фактам». За його словами, у перші години після вторгнення була присутня психологічна неготовність знищувати об'єкти критичної інфраструктури. На мою думку, одна із ключових помилок – це коли почалось інтенсивне вторгнення. Але ніхто, ні наші громадяни, ні військові, ні ми, як органи управління, не міг повірити в те, що відбувається в 21 столітті та відбувається з нами. Того раннього ранку, 24 лютого, ми психологічно не були готові підривати мости, наприклад, сказав Подоляк. Проте він зазначив, що ситуація змінилася вже ввечері 24 лютого. Перші кілька годин думали, ми вкладали кошти у комфорт для людей, як тепер руйнувати все це? Ось цю тодішню неквапливість вважаю фундаментальною помилкою. Однак десь о 18:00 уже побачив в очах рішучість. Заради захисту країни усе руйнуватимемо разом із цими російськими ржавими танками. Ми ж думали, що з того боку теж люди, що вони дбайливо ставитимуться до будинків, мостів та іншої інфраструктури, розповів Подоляк. Водночас він визнав, що влада припустилася стратегічних, інформаційних та кадрових помилок. Ви бажаєте знайти стратегічні помилки, але, як на мене, сьогодні говорити, що Україна припустилася їх, неправильно. Тактичні, ситуативні, деякі інформаційні – так. Кадрові помилки також є, безумовно. Адже одна справа працювати у мирний час, інша у воєнний, переконаний Подоляк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. І не забувайте перейти на сайт Корупція.Інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі. Почуємось.